Четверта школа Херсона. Сьогодні тут проходить З Н О з німецької, французької та іспанської мов. На Херсонщині на тестування з іноземних мов зареєструвалося п'ятдесят сім абітурієнтів, тому відкрили один пункт в обласному центрі. Через дощ учасники почали збиратися не на ганку школи, а у холі. До аудиторії почали запускати о дев'ятій сорок п'ять. Діти у масках, на вході вимірювання температури, далі перевірка документів.
Явка учасників складає сімдесят два відсотки, тобто прибуло всього сорок одна людина. шістнадцять людей відсутні, не прийшли на, не явились на тестування. Все проходило з дотриманням всіх карантинних вимог, карантинних обмежень.
Альона Пономарьова – єдина абітурієнтка з області, яка обрала французьку. Дівчина приїхала з Нової Каховки.
Ну, якесь приємне хвилювання. Тобто я, ну, не нервую, але трохи є так хвилююсь, тому що, ну, я не можу бути впевнена на всі сто відсотків, що здасть, ну, здаси на двісті балів, але
У холі школи на Альону чекає батько. Говорить спокійний, бо впевнений у знаннях доньки.
Небольшой мандражик есть, а так нормально.
Невеликий мандраж є, а так все добре. Я у свою дитину вірю, вона готувалась та вчила матеріал.
За парти учасники сідають не одразу, групами збираються у коридорі, спілкуються та повторюють лексику.
Це як лотерея, може бути легка, може трошки складнувата. Але ми до всього готові, ми увесь рік готувалися, тому все буде добре, ми в це впевнені.
Хтось робить селфі.
Вже все, що можна, ми повторили. Ну, все, що знаємо, то знаємо, тому треба просто прийти, написати та вільно піти. Так.
Не хвилюються і не повторюють матеріал і ці дві абітурієнтки. Мовчки чекають початку тестування. Говорять, інтенсивно цілий рік готувалися до З Н О.
Я не переживаю, мені здається, що все буде добре. В принципі, в мене достатньо знань для того, щоб здати З Н О на гарний бал.
На виконання завдань сто п'ятдесят хвилин. Перші учасники почали виходити через годину після початку тестування.
Для мене завдання не дуже були важкі, але вони не дуже легкі. Я би не сказала, що вони легкі. Я сама її вчила цю мову, тому не академічний в мене рівень знань, але я не можу сказати, що прям дуже важкі завдання були. Але мені подобалось писати їх, і часу, правда, мало дали, але <laughs> скільки дали, стільки дали.
Загалом було не важко, проте є деякі завдання, над якими треба подумати. А, ну, не скажу, що каверзні чи важкі, проте можна задуматися.
Ну, аудіювання було також легке, проте в деякі моменти запис був якось чи занадто швидкий, чи голос якийсь занадто високий, воно погано чулося.
Було важко. Я сподівалася, що це буде не так важко, буде легші завдання, ніж на пробному, але вже як є. І будемо сподіватися на гарні результати.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.